Росіяни масово закривають шахти на тимчасово окупованих територіях. Російські компанії, які у дві тисячі двадцять четвертому році орендували п'ятнадцять вугільних шахт на території окупованого Донбасу, Д Н Р і Л Н Р, вони відмовилися розробляти дев'ять з цих шахт. Про це повідомило одне з російських медіа. Причини вони називають нерентабельність шахт через поточні світові ціни на вугілля, через високі витрати. І тепер інвестори намагаються повернути ці шахти владі цих тимчасово окупованих регіонів для подальшої ліквідації. Цю інформацію підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації. Вони сказали, що окупаційна влада вважає, що розробку технічного проекту з ліквідації та функціонування об'єктів, ну, до їх консервації або ліквідації мають оплачувати інвестори зі своєї кишені. Інвестори ж вважають, що цим має зайнятися влада, адже йдеться про е, чималі витрати до трьох мільярдів рублів, це десь тридцять два мільйони доларів С Ш А на рік. Дуже шкода, що український Донбас, який міг би багатіти, процвітати, але через Росію люди мають подачу води по годинах, зруйнований стадіон «Шахтар», закриття шахт та підприємств. Куди приходить Росія, приходить руйнація, розвиток закінчується. Що думаєте з цього приводу?